Під час проведення другого дня фестивалю «Східрок» в нашому місті сталася подія, яка привела до смерті одного з мешканців села Станова Тростянецького району. Дану подію дехто прив'язує до проведення фестивалю. Однак, на думку міського голови, виникнення таких випадків пов'язано в першу чергу з вихованням нашої молоді.
Ситуація, яка відбулася в Тростянці, звісно, вона така резонансна, тому що загибель хлопця, молодого хлопця, це, ну, скажімо так, ситуація ЧП. Да? Але якщо сьогодні, ну, більш серйозно в неї війти, цю ситуацію, чому вона сталася, як вона сталася і тому подібне, ми можемо по полочкам розкласти всю картину. Перше, мені дуже неприємно те, що, ну, деякі політики і мої опоненти почали одразу акцію шуму, цю акцію не таку негативну звинувачення міського голови, от він винуватий в тому, що проводив цей фестиваль і тому подібне. Я бачу там якісь переписки в різних там соцмережах і всьому остальному, і люди не хочуть аналізувати ситуацію, а ставлять зразу вину міського голову. От він начебто там зробив фестиваль, значить він винуватий. Дуже удобно, знаєте, клеймо на когось зразу поставити, тобто виходить злочинець Бова, а не злочинець той, хто вбивав хлопця. На мій погляд, проводячи фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця», проводячи фестиваль «Чайковський фест», проводячи фестиваль «Східрок», ми завжди значну увагу приділяємо правопорядку, дуже серйозну увагу. Говорячи про «Східрок», ми розуміли, що до нас приїде в місто 2,5-3 тисячі туристів, це в основному молодь з інших міст. За участі цієї молоді не відбулося нічого взагалі в місті. Ні драк ніяких, ніяких там правонарушень і так далі. Хоча цих 2 тисячі з лишнім там глядачів прибуло і в Нескучне, і на фестиваль. Фестивальна частина відбувалася в приміщенні старої фортеці, ну, в самому круглого двору. Туди були підтягнуті додаткові сили правопорядку, це спецпідрозділ «Грифон», який УВД області нам надало для допомоги підтримання правопорядку і такої дисципліни, скажімо так, на майданчику. Жодного конфлікту на території фортеці Круглий двір не було. Жодного. Більш того, ті, хто навіть намагався там десь на забор залізти або ще кудись, одразу їм коректно, ввічливо розказували, що такого робити не можна. І люди відпочивали з різних куточків України, від Одеси до Сум, там, і чи Чернігова, чи Черкас, і в тому числі частково Тростянецьке.
Крім того, міська рада зробила всі заходи, щоб додатково додати, скажімо так, сил правопорядку. На території фортеці були працівники підрозділу «Альфа-К» нашого. Це працівники міської ради, працівнику двох громадських формувань по охороні громадського порядку нашого Тростянецького, «Сила і честь» і Ахтирського теж підрозділу. Саме тому фортеця і навколо неї фортеці не було нічого взагалі. Жодного конфлікту, жодного інцидента не було. Все було дуже ввічливо, нормально і комфортно було створено для людей. На жаль, в парку біля каплички, да, відбувся інцидент між молодиками, між молоддю нашого міста. Ну, як наявна в мене зараз є інформація від різних істочників, що певна група молоді, тростянецької молоді, серед них був цей хлопець, який загинув. Сиділи, відпочивали, пили якісь там напої з собою принесені чи з собою принесені, зараз це вже ніхто не виясняє, тому що на цій торговій точці не було спиртного, на цій торговій точці було, де там вони сиділи, були харчі, там кухня працювала, тобто завдання було накормити цих людей, але не напоїти. Але ви знаєте, що наші тростянчани знають, де купити, і є магазини, бари, кафе, ресторани, і ніхто чомусь їх вину не ставить, що вони продавали. Да? Це були люди совершеннолетні. Серед них був оцей 18-річний юнак, який із Станови, який загинув. Він не пив, він був тверезий абсолютно. Коло них була якась там, вроді би, п'яна дівчина, тростянецька. Ну, за сусіднім столиком, чи десь там проходили, я деталі повністю не знаю. І хлопці сміялися чи з її поведінки, там, чи щось там від її там дії, я не знаю. Хлопці сміялися. І ця дівчина поскаржилася, будучи теж в нетверезому вигляді, поскаржилася своєму хлопцю, парню, який тростянецький, Денис Мальцев, здається, якщо я не помиляюсь. І хлопець цей, одвізши дівчину назад, ну, додому, бо вона вже була невміняєма. От, ну, так от, як мені розповідали, відвізши, вирішив помститися по дорозі, їдучи по вулиці, вирішив помститися цим хлопцям, які там посміялися з його дівчини. І повернувшись не на фестиваль, а повернувшись в парк, він підбіг там до когось з цих хлопців і двічі чи тричі там вдарив, начебто, одного з цих хлопців, які йому, на його погляд, показалися найбільш вірогідними людьми, які могли б образити його дівчину. Ну і один з ударів прийшовся у висок, один в щелепу, бо хлопець Денис займався спортом, я так розумію. І там серйозної драки, серйозного якогось інцидента, там багатохвилинного, який могли хтось спостерігати, і чому не розмирили, де були правоохоронці. Це було миттєво, це були секунди. Два удара, хлопець впав, той ще раз його вдарив ногою чи двічі там, все, в голову. І у людини був Лопнув якийсь сосуд в голові, був кровоизлияние в мозг, і людина бігом розмирили зразу, розтащили зразу. Цей Денис Мальцев десь пішов, хлопець там ще був при тому самому, але скору визвали, скора була, скора відвезла, але в лікарні цей хлопець помер. Тобто є трагедія. Трагедія і для нас, для міста, для батьків сьогодні той дитини, яка зі Станової 18-річного юнака, але сьогодні от намагання певних політиканів привернути це все і прив'язати сюди фестиваль, прив'язати міського голову. Це політичне забарвлення, це просто гидко. Гидко дивитися, гидко читати. Ніхто не звинувачував родину цього Дениса Мальцева, яка його виховувала. Ніхто. Ніхто не звинувачував, ну, скажімо так, педагогів, які в школі за ним трошки не додивилися. Да? Бо, мабуть, ж людина, яка прибігла бити людей в парку, в міському парку, мабуть, щось же должна була думати головою. І наскільки я вже дізнався, цей хлопець раніше засуджений, Денис Мальцев був. Він неодноразово був, ну, хуліганив по нашим барам, там, кафе, ресторанам. І якщо ви запитаєте охоронців цих барів, вони вам трошки більше розповідять, що це за людина, яка ходила постійно до когось чіплялася і так далі, який шукав собі приключення на свої кулаки. Тобто він вирішив, що він великий спортсмен, який може там когось там кулаками побити. Ну от як бачимо, двох-трьох ударів цього спортсмена стало достатньо, щоб забрати у нормальної дитини забрати життя. Що одна компанія, що інша компанія не були на фестивалі. Вони не було цих браслетів, які одягали, білетів, вони не приїхали на фестиваль. Одні просто прийшли там по місту і сіли відпочити чи перекусити, інший прибіг мститися за свою якось там ображену, чи як йому здалося ображену його дівчину, чи невістку, чи хто це там. От ця банальна ситуація, банальна наша битовуха, тростянецька битовуха, яка спотворила сьогодні все відчуття від фестивалю. Я ще раз підкреслюю, жодного такого, ну серйозно, були якісь там, можливо, мелкі, там, хтось комусь на ногу наступив, десь там, може, там ругнулися, але жодних таких серйозних інцидентів. В палаточному містечку жило майже 2000 людей, ну, півтори, скажімо так. Прибрано, чисто, акуратно, діти грали, і, ну, молодь грала в волейбол, футбол, купалися, слухали музику, відпочивали. Люди їхали відпочивати в Тростянець. І ми, і люди, і працівники нашої міліції зробили все, що було безпечно на цьому фестивалі. І скажу відверто, ну, не можна ж поставити сьогодні міліціонера коло кожного столика. Не можна. Тому що фізично, якщо людина відпочиває, коли у нього стоїть міліціонер, вони самі його скажуть, ну що ви за нами стоїте над душою. Да? Ну коли хто мог предугадати, що якийсь п'яний хлопець приїде там на скутері, почне когось там лупцювати коло того самого. Тим більше, це були секунди, минути максимум, і, скажімо так, яких стало достатньо людині, щоб бити хлопця. Зараз, наскільки мені відомо, цей Денис Мальцев, особа якого встановлена, є свідки цього всього, які розповіли, як це все відбувалося. В райвідділі достатньо інформації для того, щоб, ну, цю справу цю розкрити. Денис Мальцев знаходиться десь в розшуку, він втік, він переховується, він не хоче, ну, скажімо так, прийти і покаятися в органи міліції. А я думаю, що з часом він буде знайдений і на його буде чекати гідне покарання. Взагалі, люба людина, яка розмахує кулаками, повинна бути покарана. І це повинні зрозуміти всі, не лише тростянчани, а всі, що не можна вирішувати будь-яку суперечку кулаками. Хто сильніший? Бити людей, забирати життя, бо кожен удар може бути смертельним. Це наука для усієї нашої молоді, що треба поводитись в парках, скверах, барах, кафе, ресторанах вічливо. Якщо хтось образився, ну вийдіть там, ну переговоріть, ну лучше уступіть в чому-то, а не показувати, хто тут герой і так далі. І я ж говорю ще раз, мені дуже неприємно, що оцю прикру подію, дуже прикру подію, я співчуваю рідним і близьким людини, яка загинула. Чесно, тому що втратити сьогодні сина не на війні, а втратити в биту, в парку міському, це ну просто, як кажуть, це не налазить, не кажуть, на ніякі рамки. Але мені також прикро те, що сьогодні от буде волна, я переконаний в цьому, що буде волна роздута через газети, через сьогодні вже приходив і Паша Зленко, там, а як ви міліція, як то, а чого ви? Ну, я був на тому майданчику, уходив, ну, часів в 4 утра. Весь колектив міської ради зробив все, щоб там було зручно, комфортно і тому подібне. Ми дали можливість відпочити, ми дали можливість разом із Олегом Скрипкою заспівати гімн України в Тростянці. Повірте, кожна молодь про це мріє, щоб до них в місто, чи в село, чи в селище приїхали такого рівня виконавці і разом з ними співали, там, танцювали українські пісні, тобто українські гурти. Ми це зробили. Зробили за дуже помірну там плату, тому що це дуже серйозного рівня видатки, причому без жодної копійки бюджетних грошей. Без жодної. Ми не витрачали з міського бюджету на цей фестиваль ні копійки. Тобто, але ми зробили все, щоб цей фестиваль відбувся. Бо якщо зараз запитати, наприклад, у жителів, які були на тому фестивалі, я думаю, що вони всі залишились задоволеними. Бо мені казали, дуже були багато людей і підходили, фотографувалися, молодь наша, Тростянецька, із Сум, з Харкова під'їжджали, підходили і були благодарні тому, що такий фестиваль в місті відбувається. Благодарні були і продавці, які торгували там м'ясом, шашликами, кашами, супом, там ще чимось, наші місцеві. Ми для тростянчан зробили, ну, скажімо так, пріоритет, вони були впереді, стояли, щоб максимально якусь свою продукцію продати, нагодувати цих людей. Були задоволені всі таксисти, перевізники, бо кажуть, такий день, що на ньому заробляють на півроку, і кажуть, життя для своїх родин. Тобто цей фестиваль, він зроблений для того, щоб в місто завести якісь фінансові ресурси, які кожен з туристів везе з собою. На сувеніри, на відпочинок, на проїзд, на якусь їжу там, чи якісь інші речі. Тобто це елемент, будь-який фестиваль – це елемент розвитку міста.
Якщо там були якісь моменти, ми намагалися і трошки раніше закінчити, ніж було в минулому році. Було зауваження від мешканців будинків по вулиці Міра, що там наші тростянчани бігають, ну, в туалет поза углами, а не в платний туалет. Ми спеціально привезли, поставили достатню кількість туалетів. Ну те, що вони знають, наші тростянчани, всі міста, куди можна уйти, обійти і так далі, ну це ж не чужі ходили, ходили наші тростянецькі, які не пішли на концерт, на жаль, а сиділи там десь, там, відпочивали і так далі, і бігали в туалет за угли. Ми і це ситуацію виправили на другий день. Ми поставили туди працівників міліції і служби Альфа-К, і інших служб, які ходили, патрулювали постійно і ганяли з цих дворів, щоб не було, людям було комфортно жити в своїх домівках, а не там не були якісь інциденти. Тобто ми реагували, як можна відреагувати. Но спрогнозувати, що така буде така ситуація, не можна. Я знову ж таки кажу, читаючи сводки райвідділа, я бачу через день якісь драки, якісь розборки між нашою молоддю біля барів, кафе, ресторанів. В 11, 12, в час, 2 ночі. Починається це з'ясування, хто з них сильніший, хто кому щось сказав і тому подібне. А цей случай, він повинен бути наукою. Це прикро. Я дуже хотів би, щоб від такого не було, повірте. І я ще раз кажу, ще раз, я співчуваю родині ці хлопця, цього, які втратили сьогодні сина. Але міська рада, ну яка вона може бути міської ради? Що ми зробили? Ми спеціально нагнали якихось обурених молодиків, які приїхали з інших міст і рознесли вщент Тростянець? Ні. Ну, давайте представимо ситуацію, ну не було б фестивалю, все одно б десь би ці люди сиділи, можливо, якщо така була поведінка дівчини цієї, яка після завершення школи, ну, почала зловживати спиртним, та її ображений хлопець там кожному почав бити по ліцу, кожному перехожому, ну навіщо це робити? Це рівень людини самої, рівень його внутрішнього самопочуття і рівень його свідомості, що ти робиш. Що не можна людину за якесь, да, можливо, хтось там посміявся, невідомо, з дівчини, чи просто посміявся, бо фестиваль у всіх гарний був настрій. Навіщо людям сьогодні такі речі робити? Саме тому от я хотів би, щоб, ну, з цього випадку зробили всі висновки, в тому числі ми і зробимо. Ми будемо ще більше посилювати заходи безпеки. Але от буде зараз 12 вересня День міста. От зараз лунають заклики, там написав Ломов в інтернеті, я читав, більше цього фестивалю в Тростянці не буде, я вам гарантую. Та хто ти такий, що будеш гарантувати щось? Хто ти такий? Тому сам забув, як пихав на виборчій дільниці, пихнув жінку, яка лежала неділю в больниці з травмою голови, сотрясінням мозга. Забув? Так навіть пити не було, навіть фестивалю не було. Були вибори, виборчий процес, і пихнув дівчину, що якщо б ще трошки сильніше пихнув би, сильніше вдарилася, можливо, така сама була ситуація. Кровоизлияние в мозк дуже серйозно, голова це взагалі серйозно. Це дуже серйозно. І якщо одній людині пощастить, і там не обірветься той сосудик, То у когось лопнув цей сосудик, кров пішла, к сожалению, в умовах нашої лікарні дати серйозну кваліфіціровану допомогу при кровоизлиянии в мозг. Це дуже серйозно. Це треба робити трепанацію черепа і все-все-все остальне. Це дуже серйозно. Я як людина, яка знає, що таке травма голови, я з нею столкнувся, я знаю, що таке наша лікарня і як воно все взагалі відбувається. Саме тому це от ще раз я звертаюся до усієї нашої молоді, що сьогодні треба, ну, думати головою, що ви робите. Живіть, дивіться, в нашому парку молодь організовувала дні відкритого кіно, теплого кіно. Да? Коли в парку збиралося 500-700 чоловік, і тобто це та сама молодь. Одні щось організовують, щось роблять для людей, щось роблять якісь корисні справи, там, убирають нескучність, там, чи в ротах працюють, чи в кіно показують. А інший, такий самий їхній сверстник, після школи, після буквально 2 місяці завершивши школу, напивається до безпам'ятства. Просто. А потім чудить в городі, а потім їхні хлопці там комусь там починають бити пики і все остальне. Ну, от є різна молодь. Але знову ж таки, школа раз, сім'я два, і свідомість кожної людини три. І не треба шукати крайнього міського голову, там, чи ще кого-небудь, чи депутатів, чи артистів, які приїхали, які співали, ну, на цьому фестивалі. А це моя позиція, я не виню тут ні правоохоронців, ні медиків, ні там людей, які торгували там кашею чи чимось, які там були інцидентами. Вони зразу це розняли, зразу тих людей, ну, порозганяли, дали допомогу, там, допомагали цьому хлопцю, визвали скору зразу моментально. Тобто все було, ну, тобто по-людськи віднеслися. Але ніхто не зміг прогнозувати, що отакий вчинок буде вчинений. Нам дуже прикро, що подія і День Незалежності нашої країни отак був омрачений такою трагічною ситуацією. І повірте, я ще раз, я бачу, що багато людей, яких святого немає нічого, починають на цьому спекулювати. Оці звинувачення, зараз буде роздувательство перед виборами в газетах, іграння на чувствах людей, що от мер там повинен був, що мер повинен був зробити? Ну що мер повинен ще був зробити? Стояти перед цим Денисом Мальцевим, чи повісити йому табличку на шию, що этот, чи особисто його розійняти. Якби я знав, де він буде в той момент, йому, можливо, б сам вліз би туди. І не дав би це зробити. Ну це ж неможливо це зробити. Я читаю сводки кожен день, що робиться по нашим барам, кафе, ресторанам. Через день там драки. Через день. І це робить наша молодь у віці від 18 до 24 років, ну там приблизно. І є деякі є кадри, а тут особливо на вулиці Відродження живуть несколько таких людей, які постійно, от у них чухаються кулаки. Серед них і цей же товариш був Мальцев. Розумієте? Тут я спілкувався з охоронцями барів, вони мені, ну, хто, що це за людина, бо зараз розказують, що він там примірний отличник, там, і такий хороший хлопчик. Та, звісно, хороший хлопчик. Підбігти людину і збити ні за що практично. Причому вибрав меншого, вибрав не собі рівного.
А меншого, розумієте? Ну, в мене нема коментарів. Тому така людина повинна бути покарана, і до людини должно дойти, що ти в обществі не должен вести себе нормально, а не общество для тебе щось повинно робити там, преклонятися там і хилити голову перед тобою великим, да? Спортсменом, там, чи не спортсменом, хто він там такий був. Ось така ситуація.
Дійсно, в тому, що сталася така трагедія, в першу чергу винні батьки, які не приділяють належної уваги вихованню дітей. А звинувачувати в цьому міську раду чи фестиваль нерозумно.